Блін, щось дуже легенький, що вони там ровер в коробку не запхали, бля. А ну давай провіримо, вскриємо. Капець, як пір'я, я в шоці, бля. Може, не вложили нічого, знаєш? Просто запечатали. А ну. А ні, є, прикинь. Є велик. Блін, капець, а ну візьми його в руку, попробуй.
Напевно, магнієва рама, тому.
Блін, він як пір'я, капець, я думав, пуста коробка. Хто хоче, дивіться, легесенький велик. Щоб ви розуміли пальчиком, вон його крутиш, як хочеш. Хто хоче легенький велосипедик для дитини від 4 до 7 років. Нема легшого. Royal Baby роблять на Італію, на Іспанію, на Європу. Дуже прикольні, дуже прикольні. Колір гарний, дуже прикольний дизайн. І дуже легесенький, невбиваємий. Яка дитина навіть любить от таким велосипедом товкти, в нього немає амортизаційної вилки, і він дуже прикольний і надійний. Найнадійніший з дитячих і легших.